Radio UA Chicago.
Друзі, ми на хвилі Radio UA Chicago, і сьогодні до нас прийшов гість, ось цей мужчина з широкими плечима, звати його Володимир Пиндус, він є тренер, не просто тренер, він є шестиразовий, шестикратна найсильніша людина Прикарпаття, це там, де Івано-Франківськ. Володимир, привіт.
Привіт.
Як справи?
Все чудово, дуже дякую за запрошення на ваше радіо. Я вже не вперше з тобою на інтерв'ю. Так, ми вже давним-давно знайомі і дуже приємно, що ми зустрічалися раніше в Івано-Франківську, а тепер зустрічаємося в Чикаго.
Ну, бачиш, у нас з тобою вже така інтерв'юерна історія, розумієш?
Маленька, маленька, ну ми її будемо розширювати.
Однозначно, я дуже радий тебе бачити, дуже радий, що ти в Чикаго, і я знаю, що ти крутий тренер, це навіть по тобі видно, що ти людина спорту, тому розкажи в двох словах, тому що я сказав, що ти шестиразовий, найсильніша людина Прикарпаття, але в двох словах розкажи про себе. Хто ти є і чим ти займаєшся?
Ну, я почав свою спортивну кар'єру, коли мені було 16. До речі, це
Ну, тобто 3 роки тому. <laughs>
майже. Коли мені було 16, в вересні місяці. Тобто це було 23 роки тому.
Ого-го, то вже з досвідом людина.
І за цей час я встиг вибороти там 6 разів, 6 років підряд звання найсильніша людина Прикарпаття. Двічі я був чемпіоном області по пауерліфтингу. Виконував норматив майстра спорту України з пауерліфтингу і дуже багато об'їздив різних країн Європи, представляючи наше Прикарпаття, Івано-Франківськ на міжнародних змаганнях з богатирського багатоборства, богатирські ігри в народі кажуть.
Круто, тобто ти дійсно маєш досвід і маєш такі досягнення.
Так, я підготував за свою кар'єру не одного спортсмена професійного. У мене дуже багато є, навіть є один підготовлений чемпіон України в богатирській тязі, чим я дуже пишаюся, з дуже хорошим результатом. І з 2020 року, коли я вже так відійшов від професійного спорту, у мене була важка травма, я пережив операцію на попереку, у мене була дуже велика грижа поперекова, це наслідки займання спортом професійним.
Угу.
Відповідно, після цього я перейшов повністю на тренерську діяльність і зараз фокусую свою роботу повністю на тренерській діяльності.
Ну, а скажи, що для тебе цікавіше? Безпосередньо, чи, можливо, знаєш, більш емоцій викликає? Безпосередньо самому брати участь в змаганнях, чи готувати людей і вболівати за них, і дивитися за їхніми успіхами?
Для мене я все життя крутився навколо підготовки до змагань. І для мене було дуже важко відійти від цього, ну, завершити кар'єру офіційно, піти з професійного спорту. Для мене це було дуже важко. У мене якась така депресія навіть була десь півроку, мабуть.
Я не міг знайти нішу, куди себе, до чого нового тягнутися і куди себе реалізовувати.
Ну-ну.
І потім потрошки я себе от повністю присвятив спорту, і коли я побачив, що мої учні гарно додають в силових результатах, гарно прогресують, відповідно, я сфокусувався на цьому, і зараз я отримую просто максимальне задоволення, коли люди під моїм керівництвом отримують той результат, на який вони заслуговують справді.
Це круто. А скільки ти вже сказав, що ти з 16 спортсмен, скільки років ти тренуєш? Уже, ну, от безпосередньо ти тренер?
Я треную безпосередньо десь більше 16 років, це точно, можливо, навіть 20, тому що як тільки я почав виступати, коли мені було десь 20, 20, 21 рік, я зразу фактично почав тренувати там двох-трьох хлопців, і які паралельно тягнулися за мною, так, і відтоді я так постійно. Просто до, скажімо так, десь до 2019 року я на тренування брав тільки тих, в кому я бачив потенціал як спортсмена. Тобто підготовка до змагань ціленаправлено під якийсь турнір. Зараз уже зовсім інше. Зараз це перейшло на більш на комерційну основу, тобто я фокусуюся на тренуванні дітей, так, я фокусуюся на тренуванні людей з проблемами зі спиною, я фокусуюся на зниженню жирової маси, тобто над схудненням і, відповідно, покращенням здоров'я в цілому.
Тобто ти не просто тренуєш як пауерліфтера чи підготовку до козацьких змагань, скажімо так. Тобто, якщо людина хоче попрацювати над своєю фігурою, над своїм станом здоров'я, то ти маєш великий комплекс можливостей тренувати людину.
Так, звичайно, людина сама, коли записується до мене на тренування, определяє свою ціль. Ми узгоджуємо терміни певні до цієї цілі.
Але це тільки тренування, чи ти, можливо, радиш щось і в харчуванні?
Ні, звичайно, це повний комплекс, тому що людина зазвичай тренується годину тричі, чотири рази на тиждень. Так? Година – це дуже мало. Для того, щоб людина досягла успіху реального, там хоча б зовні змінилася класно, справді класно змінилася, для цього треба мінімум 14-18 тижнів. І протягом цього терміну людина має правильно харчуватись, правильно спати, правильні добавки приймати, щоб відновлюватись і мати сили тренуватися, і, відповідно, тренуватися якісно з прогресією навантажень. Тобто тільки прогресія в навантаженнях веде до того, що людина зростає в м'язевій масі. Тобто, якщо ви будете кожного дня робити, там я дуже часто чую такі варіанти, там 200 раз присісти, там, чи 200 раз прес зробити, у вас не буде кубиків пресу від 200 раз кожного ранку прес зробити. Це точно.
Тобто потрібно весь час збільшувати навантаження?
Так, для того, щоб м'язи росли.
Ага, тобто не можна просто собі подумати, що я сьогодні присяду 200 разів і від цього мати правильний успіх, <laughs> скажімо так.
В тонусі твої ноги будуть від того, що ти 200 раз присядеш, але сильнішими вони точно не стануть.
Ага, тобто це цілий комплекс, не все так просто. Це потрібно дійсно з розумом, я так розумію, підходити і усвідомленням того.
Так.
Ну, а з якими тут в Америці безпосередньо? А, до речі, як давно ти в Америці, як давно ти в Америці тренуєш?
В Америці я трошки більше, ніж півтора року, і фактично з третього місяця перебування в Америці, відколи я отримав офіційні документи, дозвіл на роботу.
Ага, тобто ти ліцензований тренер.
Так, я зразу почав працювати. Я не ліцензований, я дипломований. Я маю вищу освіту по спеціальності тренер.
Ага.
І, відповідно, я вже на третій місяць почав працювати в мережі X-Sport Fitness, і, ну, досить непогано, я пропрацював більше року. Зараз я вже перейшов в інший спортзал, я трошки більш, скажімо так, працюю більш самостійно вже, мені це більш вигідно, тому я шукав шляхи, як заробляти більше, як ми всі шукаємо шляхи, так, як заробляти більше.
Це логічно, так.
Відповідно, я знайшов і з експортом, відповідно, попрощався.
Угу. Тобто зараз ти працюєш, ну, грубо кажучи, сам на себе, ти набираєш, як правильно сказати, учнів чи людей, які...
Учнів – це коли готуєш до змагань, а клієнтів – це коли є конкретна ціль, там, схуднення, набір ваги і таке інше.
Ага. А от скажи, от клієнти, які приходять до тебе із якраз бажанням тренуватися, чи є різниця між тими, які до тебе приходили в Україні і які приходять тут в Америці?
Я би сказав, що велика різниця, особливо різниця в дітях. Тут підлітки і діти значно сильніші, ніж в Україні.
В якому плані? Що ти маєш на увазі?
Фізично краще розвинені, набагато краще, незрівнянно краще, ніж в Україні.
А за рахунок чого?
Все дуже просто. При школах, при університетах завжди є спортзали, де діти ходять.
Тобто неформально і не те, як в нас деколи в селах, де спортзал, актова зала і вчительська – це все одне приміщення.
Так, тобто тут є спеціалізовані місця, де діти собі ціленаправленно ходять на якісь гуртки, розвиваються і тому подібне. В Україні таке поняття, як ДЮСШ, воно морально застаріле. І не кожна дитина в змозі ходити в ДЮСШ, і не біля кожного будинку є ДЮСШ. Натомість в школу діти ходять завжди. Відповідно, коло школи, коли є професійний гурток того самого американського футболу, там, чи звичайного футболу, чи там плавання з басейном, з відповідним всім екіпіруванням. Тобто це породжує, притягує дітей до спорту, мотивує, і, відповідно, діти фізично сильніші, витриваліші, значно фізично сильніші, витриваліші, ніж в Україні. Я таких сильних дітей, як в Америці, ще за життя своє не бачив. Тобто тут дуже є таких, це при тому, що я відносно тут недавно, так, 1,5 року, і я бачив декілька таких дітей, з яких, ну, реально можна зліпити там чемпіонів, це просто в одному спортзалі.
Тобто ти бачиш потенціал настільки потужний, що якби це був потенціал в Україні, то точно би був.
Величезний просто, ну. Я би точно зліпив з цих дітей там чемпіонів України. Це гарантія. Тобто це навіть не обговорюється. Коли я дивлюся на таких, це самородки, можна сказати.
Круто. Ну, мені здається, якраз це виражається в тому, скільки медалей Сполучені Штати завойовують зазвичай на Олімпійських іграх.
Так. І, до речі, самим цікавою інформацією є, що Сполучені Штати – це країна, яка платить одна з найменших оплат за золоту олімпійську медаль.
Що так. Тому що тут багато дуже спортсменів.
Тому що тут дуже багато спортсменів, і тут спортсмени заробляють не на медалях, а на спонсорах, на контрактах, на рекламі одягу і тому подібне. І це ще одна мотивація для того, щоб стати спортсменом. Тобто, коли людина реально бачить, що вона може, займаючись улюбленою справою, заробляти більше від трак-драйвера.
Ну і під тебе там чи Nike, чи Adidas, чи будь-яка інша фірма може випустити якісь брендовані кросівки чи якісь елементи одягу, де названі твоїм іменем, так як Майкл Джордан, там є Джордани.
Так.
Та, добре.
От, і це величезна перспектива.
А от ти сказав різницю в дітях. А дорослі? Є різниця між Україною і США?
В дорослих я би сказав, що різниця в гіршу сторону. Чому? Тому що самий американський народ, я зараз говорю за американців, вони більш пасивні в плані щоденного руху, щоденної активності. Так? Якщо в Україні не кожна сім'я має автомобіль, будемо реалістами, і практично, ну, кожна перша, друга сім'я купує продукти там умовно в найближчому супермаркеті, так? То американці завжди скуповуються оптом в великих супермаркетах, використовуючи завжди для цього всюди автомобіль. Тобто вони фактично пішки нікуди не ходять. В Україні це зовсім по-інакшому. В Україні люди більше рухаються, навіть старші, вони вимушені більше рухатись, тому що в них просто вибору нема. І відповідно від цього здоровіші. Тут дуже, ну, коли я бачу такі варіанти, там, що на автомобілі під'їжджають і, не виходячи з автомобіля, там їжу отримують, там, чи сунуть карточку в банкомат, щоб гроші отримати, щоб навіть не виходити з машини, щоб, ну, це вже дуже-дуже велике лінтяйство. І коли людина не робить протягом дня 10-12 тисяч кроків, і коли людині там 50-60 років, потім виникають серйозні проблеми зі здоров'ям. Ну, найчастіше це інфаркти, інсульти і надмірна вага.
А от скажи ж, у мене ще таке питання, а як тут українці тренуються в плані того, що от українці, коли приїжджають сюди в Америку, одразу робота, роботи, максимально 2-3 роботи, забити весь свій час, щоб заробити якомога більше грошей. Скажи, будь ласка, чи багато українців тренується? Де вони знаходять час і в який період, можливо, найчастіше українці тренуються?
Тренуються, знаходять час. І я пояснюю, отак як ти описав, це українці, мабуть, перший, другий рік перебування в США.
Угу.
Коли українець вже тут там 5-7 років, 10, він вже заспокоївся, та він вже знайшов свою нішу, де працює, де розвивається, де заробляє нормальні гроші і, відповідно, знаходить для себе час для того, щоб подбати про своє здоров'я.
Заспокоївся, знайшов себе.
Все ж таки, сама фітнес-індустрія і фітнес-культура в США розвинена значно краще, ніж в Україні. Тобто тут постійно все для того, щоб ти розвивався, щоб ти... Тобто, і навіть якщо взяти, допустимо, такий звичайний параметр, як вартість абонементу у спортзал. В Україні, в Івано-Франківську, більш-менш нормальний спортзал коштує 1000 гривень. Це десь $25 по сьогоднішньому курсу на місяць. В Чикаго, навіть на багатих районах Чикаго, можна знайти спортзали, в які ти можеш ходити за $25-30 на місяць.
Так як в Україні?
Так, як в Україні. Тобто тут виходить парадокс. Ти заробляєш там в 10-15 разів більше, ніж в Україні, а платиш так само.
А платиш так само.
Відповідно, доступність, ну, дуже велика до фітнес-індустрії.
Круто. Ну, тоді скажи, будь ласка, де тебе можна знайти? Як можна записатися до тебе на тренування? Тому що, я так зрозумів, ти працюєш з людьми, які приходять до тебе, кажуть, хочу бути чемпіоном. Ти такий, будеш? Або хочу мати тіло Аполлона, будеш мати. Я так розумію, ось так ти працюєш, береш в свої руки <laughs> і працюєш.
Так, але я завжди окантовую рамки і пояснюю, скільки на це піде часу, і при умові дотримання всього, що я кажу. На жаль, таких людей, що <laughs> можуть дотримуватись всього, що я кажу, дуже мало.
Ну, але я так розумію, люди стараються.
Так.
Тоді скажи, будь ласка, де тебе можна знайти, як можна вийти на твої контакти і в який період найкраще починати тренуватися?
Ну, якщо говорити про літній період, ми всі готуємося завжди до літа, так?
то, мабуть, варто починати зараз, бо дуже класна приказка така є: готуй сани влітку, так?
То вже треба починатися.
І це правильно, тому що коли ви плануєте там за 10 тижнів скинути 45 кілограмів і потім в цьому розчаровуєтесь і кажете, все, в мене нічого не вийшло, це неправильний підхід. Правильний підхід – це плавно, але дуже впевнено і, скажімо так, з великою вірогідністю успіху в кінцевому етапі. Щодо де можна мене знайти, в соцмережах Володимир Пиндус, англійськими літерами. Дуже легко мене знайти в Гуглі, забиваєте Володимир Пиндус, вас викине на мої соцмережі і пишете мені в Instagram, Facebook, TikTok, і ми обов'язково домовимося.
Круто, тому тобі бажаю максимально клієнтів, які будуть тренуватися і прислухатися до твоїх порад, щоб в них теж був успіх у їхніх тренуваннях, щоб їхня праця давала результат. Ну і ти збільшував, так би мовити, свою клієнтську базу і я не знаю, куди далі, але ще більше покращував свою професійність як тренера.
Дякую.
Дякую тобі, Володимир, що знайшов декілька хвилин завітати до нас. Тому, друзі, бажаєте мати тіло Аполлона, ну не таке, як в мене, а от як у цього мужчини, який сидить біля мене. Тому звертайтеся, звати його Володимир Пиндус, він є спортсмен, тренер багаторазовий, там найсильніша людина багатьох регіонів. Він, я впевнений, коли напишете, скаже вам точно усі свої регалії і досягнення. Дякую ще раз, тому, друзі, займайтеся фізкультурою.
Дякую.
Radio UA Chicago.